Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді маленький димер 12 амперний. Ось таким ось компактним радіокерованим пультом іде. Ось такий ось маленький компактний пультик. Сам димер має два канали по 6 А, тобто взагалом на нього можна підключати 12 А навантаження. Ось такий димер. Має задвоєне підключення 12-вольтової лінії, тобто можна підключати або через клемну колодку, або через роз'єм 5,5 на 2,1. І вихід клемна колодка на підключення світлодіодної стрічки. Сьогодні я покажу, як її підключати. Підготував ось світлодіодну стрічку 2835, під рукою була в рожевому кольорі. Зараз ми її трішки зачистимо, щоб нам було трішки зручніше. Взяв стріпер і трішки зніму ізоляцію більше для зручності. Є. Так, під рукою був ось такий ось блок живлення. Блок живлення від торгівельної марки АВТ. Серія F, це герметичний блок живлення потужністю 40 Вт. Ось такий ось компактний. 12 вольт, 40 Вт на виході, тобто 3,3 ампера. Ось такий ось варіант. Вхід 3 кабеля з заземленням, фаза 0 заземлення і вихід плюс-мінус 12 вольт. Так, для підключення ще мені знадобиться викрутка. Зразу же ми підключаємо нашу стрічку. Обов'язково соблюдаємо полярність. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, плюс у нас є. Тепер мінус. Чому кажу обов'язково соблюдати полярність? Бо дуже обов'язково це робити, бо у контролерів і дімерів, як зазвичай, немає захисту від переполюсовки і немає захисту від короткого замикання. Тобто треба бути дуже обережним. Так, тут ми дивимось, є мінус, є плюс. Тут можна було б теж трішки обрізати кабель. Вже не будемо цього робити. Підключаємо як є.
Є, плюс є, мінус є. Так, тепер ми візьмемо 220. Ось я беру 220 вольтову лінію. Так, і підключаємо 220. Не зажав. Є. Ні. Ось тобі і швидко зажимна клема. Так. Є. Тепер точно підключено. Ось ми бачимо, стрічка у нас іде в такому чудовому рожевому кольорі. До речі, якщо вам потрібна стрічка в рожевому кольорі, замовити можна у нас її на сайті. Димер у нас має 24 положення по яскравості, має ось таку от клавішу дистанційне вмикання і вимикання. Пульт, ще раз нагадую, радіокерований, тобто можна керувати з іншої кімнати. Радіус дії в прямому відомості це до 30 метрів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 положення. Ось я і казав, димер має 24 положення по яскравості. Утримувати кнопку також можна, і ми будемо також зменшувати поступово яскравість. Ніяких динамічних програм в цьому димері немає. Просто що дуже компактний ось такий пульт, як брелок. Так. І сам по собі доволі компактний, але доволі потужний димер з максимальною потужністю до 12 вольт. Може працювати з 12 вольтовою лінією і 24 вольтовою лінією. Замовити дані товари можна буде у нас на сайті. Посилання, якщо треба, я закріплю в опису до відео. Все це можна замовити у нас на сайті. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.